Я так не хотів це відео записувати. Навіть зараз я не знаю, чи я хочу його записувати, чи я виложу, чи, чи запишу я його взагалі. Чого у нас так виходить, що попадаємо із-за клієнтів, яким йдемо на зустріч. І, якби, ну, все це окей, але що чогось з них половина військових. Може, через те, що зараз багато військових, чи акцентуємо на цьому увагу, я не знаю. Ідеш людині на зустріч, робиш знижку, даєш там обладнання без залога, даєш за півціни, ну, які там варіанти різні, індивідуально з кожним. Потім доходить до розрахунку, щось з грошима, просять відсрочку, просять подождать, просять почекати. І в ітогі далі мороз починається. Е, ну, різні обставини, я розумію, всіх там з грошима по-різному. Але якщо там, ну, нема цих коштів, а треба там це зробити цю роботу, є люди, які так і говорять, ми йдемо по максимуму, що можемо зробити на зустріч. І тоді, ну, не маємо якихось там очікувань, не маємо якихось там потім е, затримок з оплатами і так далі. Є пару клієнтів, які висять нам кошти. Завтра-завтра, в кінці тижня я буду проїжджати, я на полігоні, я десь то, я десь сьо. Ну, все розуміємо, ну просто або скажіть нам, що так і так, ми не віддамо ці кошти, ну ми такі-то, такі-то. Або просто, ну, розрахуйтеся, вже якби час пройшов. Ну, люди, я знаю, що нас багато хто дивиться і знає, до кого ми звертаємося. Ну там не такі великі реально ті кошти. Ну якось давайте закриємо це питання, ну розрахуємося, щоб було і вам, і нам. Я не знаю, чесно, ну що за люди?